Нахіра я пилю ці відосики? От мене, да, прикиньте, <laughs> даже був такий вопрос: "Аня, на що ти знімаєш оці свої відео?" Ну, це повніший дебілізм, звісно, питати такий вопрос, тому що це ж очевидно зачем. Но якщо люди не розуміють, я можу пояснити, да, що мої відео приходять мені як імпульс. Я зараз вам поясню, як взагалі зароджується і чого мені цей імпульс приходить. Коли я казала, що я знімаю свої відео з імпульсу і зчитую <laughs> пространство, да, поле, я ж не шутила. Всі ідеї, всі імпульси, які приходять нам в нашу голову, це запрос з нашого поля. От понімаєте, якась людинка перед сном там, чи от сидить вона і щось вона собі прокрастинірує, щось думає. Думаю: "Господенько, боженько мій, як стати мені чуть лучшою версією себе? Боженько, як мені начати там от зароблять? Боженько, як мені подолати от эту проблемку?" Лягає перед сном і каже: "Боженько, ну дай мені вже ж ответ, боженько, ну ж прошу ж тебе", понімаєте? Этот чоловічок лягає спати, а боженька посилає, припустим, семи людям імпульс. І він розуміє, що шість людей з цих семи, він не дебіли, ніхіра не знімлять, понімаєте? А от одна людинка, наприклад, така як я, бере і знімає відео на цю тему. А? І я стараюсь всі свої ідеї, всі свої імпульси виконувати, тому що я розумію, що навіть один якийсь там а, дебільний рілс, дебільне якесь відео, да, по <laughs> мнению дебілів, дебільне, воно може та навіть покращити настрій людині, розумієте? Сказати їй, що, блін, з тобою все хорошо, ти нормальний, ти нормальна. І ти можеш. Понімаєте? Змотивувати, взагалі жити. Дати варіанти рішення, показати, що от я є, тобі можу допомогти. Елементарно, щоб ця людина, яка послала цей запрос, щоб вона мене побачила. Поэтому для цього я і знімаю свої відосики. Отак от. Тому все те, що вам приходить в голову, всі ваші думки, всі ваші оці от імпульси, да, якісь бажання, це голос самого Бога. Не ігноруйте їх, виконуйте.